Вітаємо на каналі туристичного агентства «Патріот». Наша подорож до Карпат стане найкращою зимовою пригодою для вас. Чому? Наші подорожі починаються у комфортних автобусах. Ви зможете відпочивати, слухати гіда або переглядати фільми дорогою до Карпат. Збір групи у зручних для вас місцях. Стартуємо від РАКСу, далі забираємо від торгового центру «Промінь», Ж К «Сафрон» на Львівській і по потребі. Під час подорожі ми робимо зупинки на заправках, щоб ви могли випити ароматну каву чи перекусити. У Карпатах ми селимо неподалік Буковелю, в комфортабельних готелях та котеджах з туалетом та душем в номері. Поселення з самого ранку, вам немає потреби чекати до вечора. Тут також вам радо приготують сніданки та вечері. Є можливість також обрати готелі з підвищеним рівнем комфорту для найвибагливіших гостей. Ще ми організовуємо справжній гуцульський вечір від гіда. Ви не забудете це дійство. В Буковелі ми пригощаємо вас гарячим чаєм і смачним печивом, щоб ви могли зігрітися та набратися сил перед наступними спусками. А ще на вас чекає гарячий обід та ароматний глінтвейн прямо біля підйомника. Це тепло і смачно, як удома. Наші досвідчені гіди допоможуть вам стати на лижі. Навіть якщо це ваш перший раз, ми зробимо процес простішим та веселішим. Немає свого спорядження? Не хвилюйтесь! У нашому турі безкоштовно надаємо лижний одяг. Просто оберіть свій розмір. Але кількість костюмів обмежена, тому не відкладайте примірку до останнього дня. Пільговий прокат лижного спорядження та акційні абонементи. Наші партнери запропонують якісне гірськолижне спорядження по хороших цінах. А ще у нас є акційні абонементи для катання. Ми піклуємось про вашу безпеку. У тур включений страховий поліс, щоб ви могли насолоджуватись відпочинком без зайвих турбот. Під час туру вас багато фотографуватимуть наші гіди. А після туру ви отримаєте по пошті чудові фото на згадку, які залишать найтепліші спогади про Карпати. В турі ви зможете також відвідати різноманітні екскурсії, наприклад, на полонину перців та у Гуцулленд. А з нашими гідами ви точно не нудьгуватимете.
Як забронювати тур? У Google пишемо «Патріот Луцьк», далі натискаємо «Подорожі Україною», шукаємо наш тур Буковель на три дні, переходимо. Тут шукаємо кнопку «Замовити», натискаємо «Замовити», пишемо ім'я, телефон, e-mail, обираємо дату, кількість квиточків вказуємо і відразу натискаємо кнопочку «Я погоджуюся», далі «Купити» і все. Ми возимо групи в Карпати уже вісімнадцять років. За цей час нашими послугами скористались більше двадцяти тисяч туристів. Ми двадцять чотири години на добу на зв'язку, аби ваш відпочинок був вдалим. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, напишіть, що вам ще потрібно для хорошого відпочинку в Буковелі. За найоригінальніший коментар ми відправимо вам оригінальний подаруночок з Карпат. Тому до зустрічі в горах, па-па!